Перший раз я відчуваю себе на своєму місці. І в прямому сенсі, і в переносному. Сьогодні в Києві мінус 15, на вулиці блекаути, і моя студія, вона знаходиться дуже в класному районі, на першому поверсі, фасадне приміщення, максимально під'їзд під студію, можна паркувати машину, дивитись на цю машину. Приміщення невелике, але є одне але воно отоплюється через електроенергію. А зараз в Києві блекаути, повні причому блекаути, і є, скажімо так, адекватні і неадекватні рішення. Так от, мені рішення це не давалось дуже складно. Складно мені давалося рішення закривати студію в Одесі і в дві, і в Мюнхені було дуже важко закривати студію. Цю студію я закрила дуже легко. Я зрозуміла, що це була компенсація якась, коли я приїхала до Києва, я повністю ще не відновилася і вирішила, що мені терміново потрібно місце, де я буду працювати офлайн і буду працювати з клієнтами. І все це просто переросло в те, що я зараз максимально працюю в онлайні, проводжу консультації, роблю групові стратегії для дівчат-бровистів за кордоном, для майстрів перманентного макіяжу, тому що в мене є досвід, я працювала в Мюнхені, я платила офіційно податки, Меверштоє, в мене було Гівербе, я викладала, в мене були групи, я навчала, я знімала і місце, і працювала в тату-салоні, в мене був свій салон, і я в цьому дуже класно розбираюся. І коли зараз все так склалося, я думаю, що все на краще. Це невеличке відео, але тим не менше я впевнена, що воно повинно з'явитися. Якби раніше я відреагувала, напевно, для мене це була б катастрофа, як це було з закриттям салону в Мюнхені, тому що я вважала, що я втрачаю якийсь супер-мега шанс, прямо от просто нереальний. Але, як показує практика, краще, що я його закрила. Все. Ну, якби тут все просто. Це один момент. І другий момент. З приводу нинішньої ситуації, Є два варіанти розвитку подій, взагалі, в моєму розумінні, так як я не просто майстер-бровіст, і я повернулася до Києва, і тут мене знають, знаєте, от в якому місті ви не жили, вас в цьому місті знають як особистість, от якщо ви там розвивалися в цьому місті або працювали в цьому місті, і у вас є навики на протязі дуже довгого періоду часу. От, і в мене є ці навики, я майстер, спочатку я була візажистом і працювала дуже успішно, я була одним із кращих візажистів в місті Києві. Потім я була бровістом, кращим бровістом і не лише в Києві. Потім я переїхала до Одеси і сконцентрувалася на роботі саме бровіста, там я навчилася робити татуювання. І коли я переїхала, і перманент, і коли я переїхала до Мюнхену, я сконцентрувалася на перманенті і на татуюваннях. В Мюнхені мене знають як майстра по татуюванню і майстра перманентного макіяжу. В Одесі мене знають як бровіста. В Києві мене знають як візажиста-бровіста. І от скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, я при цьому всьому, хоч така маленька ремарочка, в усіх містах я очно викладала. Тобто я не просто там проводила курси, в мене обслуговування клієнтів, моделі, навчання, майстер-класи і так далі, великі групи. Ну, коротше, все було в цьому житті. І повернувшись до Києва, я подумала про те, що, напевно, я буду тут, значить, татуювання робити, буду перманент робити. І ніфіга, ніфіга. В мене просто немає бажання тут робити перманент і татуювання в плані як комерційного формату, так, знаєте, типу от впахуватися. Мені подобається займатися тим, чим я зараз займаюся. Це дуже, так, знаєте, лояльно, я можу лобіювати свій час, можу коригувати його, але в мене все досить структуровано. У мене зараз онлайн-група з двох дівчат, це стратегія для майстрів перманентного макіяжу за кордоном. І ми, значить, працюємо з майстром з Німеччини і з Нідерландів. І в них там структурно, значить, понеділок, середа, п'ятниця, в них ідуть уроки з 13 там до 15, з 13 до 16. Ну, звичайно, я не брала цього разу таку дуже велику групу, тому що чим більша група, тим більше, значить, питань, які потрібно розглянути. А чим більше питань, тим більше часу це займає, і не у всіх людей так багато часу є, звичайно. Тому Прийнято було рішення, що прямо ідеально буде, якщо там невеличка група буде. Це один момент. Другий момент, коли це, ну, от маленька така камерна група, то дуже зручно спілкуватися і можна, знаєте, як розкривати всі свої питання, не боятися, там, що тебе хтось буде засуджувати чи ще щось, тому це дуже прикольно. От, до чого це я все веду? До того, що інколи все, що трапляється в нашому житті, це дійсно на краще. І якби не ці ситуації, які відбувалися в мене в житті, і те, що от, ну, я вибачаю, звичайно, але от якщо б не блекаути, я б, напевно, ніколи не прийняла рішення остаточно, значить, сформувати таке бачення для себе, це відмовитися від формату оренди приміщення під студію, сконцентруватися на роботі саме над творчістю, <laughs> це дуже важливий момент, і працювати в онлайні. Я б, напевно, не наважилася. І працювати з клієнтами, прийняти в собі те, що з клієнтами можна працювати з перманентом, інколи час від часу, да, там, не концентруватися на цьому гіпер, да, там, тільки перманент, тільки перманент, а працювати собі в задоволення. Вийти там в цей четверг в коворкінг, попрацювати в коворкінгі, заробити свої кошти, приїхати додому, за, там, я не знаю, в коворкінгі за тебе, вибачте, подумали за світло, за воду, за там, тепло, за прибирання, окей, ти заплатила за таксі туди-назад, за оренду за день заплатила, все, ну, кайф. Головне, щоб там було тепло. Це дуже важливий момент. І другий момент – це те, що в такій кризовій ситуації саме це дуже важко, але саме такі коворкінги, оренди приміщення, ну, знаєте, по місцях, якщо у вас зараз відбувається така ситуація, що ви розумієте, що, ну, вам не просто невигідно витримувати цю студію, це опалення, це генератори, це світло, це екофло, я не знаю, це, як вони називаються, вже забула, як вони називаються, коротше, ці установки, да? Це займає дуже великий об'єм коштів, які потрібно витратити. Це збільшує вартість послуги.
Питання в тому, чи релевантно зараз це і чи є у вас на це клієнти. От і все. Далі, з приводу навчань. Для того, щоб сконцентруватися на навчаннях, мати от навчання, я буду викладати, як і викладала. У мене була досить висока, велика перерва, тому вже час аж просто <laughs> повертатися до цього, тому що очних саме я маю на увазі навчань. І з цього можна вийти знову ж таки, якщо ви переживаєте, у мене немає моєї студії, значить я не можу викладати. Да можете ви викладати, господі. Оренда приміщення, так само там одного дня порахуйте, вам вигідніше буде зняти приміщення там на 2-3 дні, наприклад, або записати онлайн-теорію, перший день відпрацювання зробити, там, показову модель коврик, попитати по теоретичних якихось там темах і на другий день зробити відпрацювання. Ну окей, можна ще на третій день зробити відпрацювання, якщо додатково це там плюс якась там сума, плюс покриття там оренди цього приміщення. Але фіча повинна бути класна. <laughs> Це один момент, і другий момент – це я б на вашому місці не опускала руки, тому що я порахувала, що це по рахунку 18-та студія, яка в мене була. 18 разів в мене не виходило. І повертаючись до самого початку моєї розповіді, я вам от що хочу сказати. Колись 10 років назад я отримала шикарну професію. Я отримала шикарну можливість реалізуватися. Я реалізувалася, як мені хотілося. І я закрила свою основну потребу. У мене донька розмовляє, вона навчається в школі, в неї була няня. Я встала на ноги, і це була моя основна ціль. Коли в тебе змінюються не тільки внутрішні, а й зовнішні обставини, які відбуваються, тобі потрібно до цих обставин адаптуватись. І ніхто, повірте, ніхто не має вам там права сказати, що ви якось там щось робите не так. В мене, повірте, <laughs> зарядки EcoFlow хватить 100% для того, щоб провести шикарніший онлайн і підготуватися до нього. І за 3 місяці практики я просто максимально в кайфах від структури, від дисципліни, тому що мені подобається робити те, що я роблю.
Не знаю, для чого я записала це відео, але хочу одним дублем підняти настрій тим людям, які зараз живуть в Україні, і вони працюють в надскладних умовах. Коли умови такі, що ви з ними не справляєтесь, це не означає, що вам потрібно грати по правилах ринку. Ринок змінюється, до нього потрібно вміти адаптуватись. Це все, що я хотіла сказати на сьогодні. Бережіть себе і хай в наших будинках з вами завжди буде світло. І наші військові повернуться додому.